Привіт! Мене звати Кая. Хочу сьогодні подивитися енергію для дів на лютий 2023 року. Я витягну 9 карт на місяць і одну карту в пораду. Мій прогноз для тих, у кого сонце, місяць, асцендент і Венера у дівах. Дякую, що дивитесь. Починаємо. Хотіла би сьогодні взяти саме цю колоду. Зазвичай я не знаю, яку я колоду буду використовувати, і тільки під час процесу мені випадково <laughs> з'являється якесь таке бажання взяти конкретно якусь одну. Тому для мене це так само завжди являється інтригою. Добре, діви, що там показує лютий для дів? Звичайно, тільки ви <laughs> і ви, і ніхто інший не керує вашою долею. Я можу показати вам один із типових варіантів розвитку подій для вашого знаку зодіаку, але тільки ви самі вирішуєте, що брати до серця, що брати до розуму свою голову, тільки-тільки ви. І так, діви, що буде у лютому? Карта на початок, на середину і три карти на кінець лютого. Ще витягну карту пораду. І так, я заінтригована так само сильно, як і ви. Розкладаю. Для дів починається місяць із такої, дивіться, із п'ятірки кубків. Це така звивиста річ, звивистий отвір, просто як воронка. Якщо казати по-простому, яка витягує просто абсолютно всі з вас сили. Ви чомусь повністю всю себе віддаєте або якійсь токсичній думці, або якійсь справі, яка вам не дає спокою, або щось, вас таке робить, яке ви просто обезсилені. Причому це бездіяльність, це просто ваша енергія просто витікає від вас. Мені цікаво, що ж так сильно, це може бути образа. Ну, це не щось таке глобальне, це ж не башня. Це просто Такий упадок сил і упадок енергії, коли, самі того не розуміючи, ви її всю зливаєте. Вас, можливо, щось засмутило. Причому, дивіться, за цією героїнею ззаді стоїть повна чашка, повна чашка позитиву, добра, але чомусь саме її увага сконцентрована на негативі. Тому ця карта завжди радить нам обертатися по сторонах не в прямому сенсі, а в переносному. І не концентруватись на негативі в нашому житті. Обов'язково, крім негативу, завжди є позитив. Просто секрет в тому, як ми дивимося на ситуацію. І так, що так засмутило дів? Дивіться, діви були перед вибором. Діви постали перед важливим вибором для себе. Спочатку тримали нейтралітет, потім зрозуміли, що ці зміни неминучі, приходить трансформація. Приходять зміни, які ми не уникаємо, дуже багато говоримо в моїх прогнозах про трансформацію, але зараз такий період і для України, і для українців в цілому, що ми робимося зовсім інакшими. Ми ніколи не будемо такими, як були. І далі після цієї трансформації йде пересування до більш спокійних берегів. Тобто ми йдемо від незрозумілих питань, від проблем, ми йдемо до кращого завжди, тобто рух. Це, можливо, буде також переміщення в просторі, тобто між населеними пунктами, між країнами, от, або в переносному сенсі, просто до далі від цієї хандри, яка на вас найшла. Я розумію, ви засмучувались через те, що якось все змінилося. Ви стояли перед вибором, але ви, не зробивши цей вибір, ніби, знаєте, життя і доля зробили його за вас. Ніби от ви не робили цього, але ви змушені рухатися, це раз. По-друге, все змінюється, у вас є невпевненість в майбутньому, у нас в кожного зараз вона, в принципі, є. От, але все рівно стане краще, стане легше, стане не так сумно, і ця ситуація вирівняється на початку місяця. Дивимося далі. Далі, дивіться, це десятка жезлів, це важкість. Це моральна важкість, фізична важкість, важкість на душі може бути. Щось на себе ви взяли, або забагато обов'язків, забагато думок, щось створює вам такий, знаєте, дискомфорт, от вам важко. Ви, якщо це розглядати це як взагалі як тему для розмови, як проблему, то це те, що ви не вмієте передавати частину своїх обов'язків на когось. Тобто ви любите робити все самостійно, Але неможливо все самостійно вивести. Іноді важливо знайти людину, яку ви довіряєте, і доручити їй якусь частину із справ. От, і наразі вам важко, ви рухаєтесь, от, але ви за собою дуже багато чого тягнете. Якщо це мається на увазі переїзд, то у вас буде дуже великий багаж. Якщо це не мається на увазі нічого про переміщення, то просто вам потрібно трошки розвантажити і свій графік, і свої обов'язки, і все, що ви на себе навантажили, що створює вам важкість, треба знайти вихід і треба спробувати зменшити ось цей дискомфорт. Так. Можемо уточнити, що ж такого важкого, в чому? В чому ця така складність? Ніби... Причому ви спускаєтесь, дивіться, ви спускаєтесь з гори, ви не йдете типу на неї, ви сходите з неї. Зазвичай шлях до успіху він на гору, а не з гори. До речі, тільки помітила. Так, в чому складність ситуації? Вибір серця, страх. Таке враження, дивіться карти. Покажу вам. Ніби вам складно робити вибір. У мене складається таке враження, що вам завжди складно з вибором дається. Тому що от вибір і страх, дивіться. Ви боїтесь цього вибору. Можливо, одного разу ваш вибір був невдалий, наслідки якого ви досі проживаєте. І тому це саме так. Дивимося далі. Диявол. Диявол, спокуса, шкідливі звички, все, до чого ми залежні, психологічні маніпуляції, ну, все-все-все, але включно з тим це сексуальність, секс, алкоголь, наркотики, старі установки, нав'язані кимось думки. Все, що нас прив'язує, прив'язка. Все, що змушує нас, чи то думки, чи то люди, все, на чому ми зациклюємося, все, без чого ми не можемо жити, нам так здається. Для кожного насправді диявол у своєму проявляється. І так, в чому диявол для дів в лютому місяці? Дивіться. Тут ось такі карти вийшли.
Для мене це нерівність. Дивіться, є королева і паж. Це пара, ось королева і паж, які нерівні. Тобто хтось із них старша, можливо, жінка старша у відносинах. Є якась взаємодопомога, взаємообмін між ними. Це може бути як фінансова допомога, як якісь любовні відносини, але в цьому відчувається саме нерівність, що хтось комусь щось дає більше, а хтось менше, хтось більше по статусу, а хтось менше, хтось дає, а хтось отримує. Ось така тут промайнула енергія. Невпевненість. Невпевненість вона є. Невпевненість, чи ви заслужили. Невпевненість. Дивіться, ще карта відносин. Дійсно, це у відносинах. У відносинах проскакує нерівність, невпевненість. Ось оце. Так, далі середина місяця. Це ієрофант. Це пробудження свідомості, це обов'язки, це така душевна, тонка душевна організація. Дивимося далі, що там. Ніби стане легше, ніж було. Ось. Ця карта, вона відрізняється від попередніх, як мінімум, своїм кольором. Далі йде в нас вісімка мечів. Знову ж таки, ми повертаємося до того самого. Страхи, причому ми не рухаємося, тому що ми не хочемо бачити перспективи, ми не хочемо бачити реальної ситуації. В неї закриті очі, в неї зв'язані руки, нібито у дзеркалі, але насправді не так. Їй так здається. Вона може піти від цього дзеркала, не сидіти біля нього, але чомусь вона саме там сидить і грузиться, скажімо так. Що таке? Чому? Що сталося? Чому такий стан для дів? Переживання. Дивіться, ви бентежитесь. Ви бентежитесь про те, що вам мають щось запропонувати. Таке враження, дивіться, перша думка. Ніби вас виженуть з якогось місця проживання, з місця дому, з місця туди, куди ви збираєтесь їхати. Ніби Ніби вам там буде погано. От є ніби сім'я, достаток, все. Потім ви не прийняли чи то якихось умов, чи то якусь пропозицію, чи то щось. Якби вам щось пропонували, ви сказали ні, і після того сталася якась така потрясна ситуація. Ви переживаєте за те, що, можливо, дивіться, давайте уточнимо. Переживання, сім'я, достаток виходить, потім виходить поганий настрій, нудьга така, ніби у вас все є, а вам нудно. Вам ніби не те. Ніби у вас все є, а вам того не хочеться. Знаєте, ніби ви не в тому місці. Ось. Ніби ви не в тому місці, не там, і взагалі ви прийшли не туди. Тобто у вас є все, що треба, але в душі ви нещасливі, тому що вам, по-перше, сумно, по-друге, вам важко, і вам якось так... Ви якби і зробили би башню, але вам страшно зробити цю башню, вам страшно це все зруйнувати. Ви це наживали дуже довго. І люди кажуть, що є все, що треба, а вам все рівно в душі якось ну, не так. Таке враження, що хіба ви для того народилися, для того жили? Ну ні. Не так ви уявляли своє майбутнє. Сімірка. Сімірка. Мечів. Дивимося. Це неправда. Це щось робити таємничо, це підстава, це тікати від себе, тікати від своєї негативної частини, тікати від чого ви тікаєте, що це за підлість, що сталося. Можливо, боїтеся, що з вами вчинять по-підлому. Важко. Дивіться. Ці карти вже були. Дві з цих карт, диявол і десятка, вони вже нас бачили з вами сьогодні, і ми їх бачили. Вам хочеться втікти. Вам важко, занадто багато вимог до вас, занадто багато навантаження. Вам важко, причому ви ніби прив'язані до цього, ви ніби не можете цього не робити, тому що ви звикли це робити. Завжди так було, що ви робили, і ви боїтеся, якщо ви перестанете робити це, вас просто позбавлять кохання. Вас, якби коли я буду поганий, не буду робити те, не буду доглядати все, мене просто не будуть любити. Розумієте, про що я?
Ось така тут ситуація. Дивимось. Робота. Рутинна робота, рутинні справи в кінці місяця. Вас якось більше з ваших цих почуттів витягне просто в рутину. Ви підете на роботу, можливо, вам стане якось трошки легше, дівам. Мабуть, знаєте, ви не дійшли до цього всього, цього ієрофанта, який був у нас тут. Якось він для вас, ну, таке враження, що ви його проігнорували, тому що видно далі от карти, які далі кажуть, що, ну, не пройшли. Чи то вас так ці сімейні обов'язки, подружні обов'язки, родинні обов'язки так закували, що вам, ну, важкуватенько. Так, робота. Далі в нас іде відстоювання власних кордонів, власних меж, власного простору. Тобто мені це потрібно, я так не можу, зі мною так не можна. Я почуваюся погано від того, що ти, мені некомфортно, мені боляче. Це, ну, тобто, це втручання в мій особистий простір, це моє, ось це ось про це, от я так хочу, це моя правда, не смій, тобто, втручатись у мій простір. Ви ніби закорковані, ніби в цій кулі, дивіться, біля мене тут стоїть куля, ось, якщо ви її бачите. І ця карта, вона, ну, дуже на неї схожа. Це ніби ми в такій самій оболонці невидимій для себе. Діви вирішили захиститися, так би мовити. Так, це відстоювання. От це саме заявляння про свою позицію, чітко і ясно. Далі йде минуле. І йде якісь розмови про минуле. Розмови про минуле. Ніби ви знаєте, ви зробили якісь висновки про минуле і говорите про це, якщо приходить така ситуація. І дивіться, <laughs> діви дорогенькі, мені дуже подобається ця карта. Вона класна, вона дійсно супер, тому що це обнуління. Це дурень, це коли ти починаєш все спочатку. Це як, знаєте, видихаєте і вдихаєте по-новому. Ніби вдихаєте свіже повітря, починаєте якось по-іншому своє життя проплановувати, по-іншому ним розпоряджатися. Робите нові якісь для себе висновки. Починаєте жити по іншому новому певному сценарію, пробуєте нове.
І не боїтеся цього нового. Нове – це не обов'язково страшно, діви. Нове – це необхідно. Наше життя – це постійний плин, постійний рух. По-іншому це не життя, це застій, це болото. Тому це чудово. І порада. Діви, ваша ситуація вирівняється, ваше життя набуде нових яскравих фарб, в вашому житті засвітить сонечко, вашій душі потепліє обов'язково, ситуація проясниться, випогодиться і на серці, і в душі. Будьте позитивними, дивіться на все з позитивної точки зору, ось це, про що я казала. Сам найперша наша карта – це коли вона дивиться на негатив і не бачить цю чашечку, яка стоїть за нею наповнена. Будьте позитивними, діви, це моя вам порада, порада від карт. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви були зі мною. Буду рада вашим вподобайкам і вашим лайкам, вашим відгукам. Підписуйтеся. До нових зустрічей!